Під час винесення міри запобіжного заходу у Галицькому суду Львова перебувала наша кореспондентка спеціально для новини Live Марта Байдака. Марто, мої вітання тобі. Ми активно стежимо за тим, що відбувається, за тим, як коментував, як відповідав на запитання підозрюваний у вбивстві пані Ірини Фаріон. Казав, що після того, коли суд винесе запобіжний захід, він надасть відповіді на запитання. Чи вийшов він до преси, або якщо ні, то чому цього не сталося? Чи були якісь пояснення і заяви від підозрюваного у вбивстві В'ячеслава Зінченка?
Одразу хочу сказати, вітаю колего, і для початку одразу хочу сказати, що адвокат підозрюваного Ігор Сулима сказав, що він буде подавати апеляцію на рішення цього запобіжного заходу. Нагадаю, раніше його адвокат повідомив, що не було ще зроблено відповідно всіх експертиз, зокрема і психологічної, чи справді його підсудний міг би вчинити такий злочин. Більше того, ми, журналісти, колеги, зокрема, ми, Новини Лайв, ми просили підозрюваного, щоб він з нами поспілкувався. Після вироку суду його відвели, але буквально за 15 хвилин він таки погодився після вироку з нами поспілкуватися. Нам вдалося дізнатися від нього те, що він справді був у Львові. Він сказав, що не він вбивав Ірину Фаріон. Щодо слідства, а саме тих моментів, коли він сам собі передавав новою поштою з Дніпра до Львова певні речі, він нам сказав, що йому просто так було зручніше. А те, що ці речі були схожими, подібними на речі ймовірного вбивці, він не може цього сказати, чому це так співпало. Більше того, він сказав, що він любить Львів, йому подобається це місто, хоча йому і подобається жити в себе в Дніпрі. Батько його зараз служить в Збройних силах України. З мамою він від початку слідства не підтримує зв'язок, лише мав можливість 4 секунди з нею поспілкуватися, коли вирішили питання щодо адвоката. Також нагадаю, що спочатку йому держава надала державного адвоката, але опісля, так як у нас було затримане судове слухання, адвоката поміняли на приватного, і зі слів державного адвоката цьому посприяв його батько, нагадаю, який зараз служить в Збройних силах України. Також в ексклюзивному інтерв'ю з Новинам Лайв він повідомив, що він цікавиться психологією, також назвав авторів і психологів, і які його цікавлять. Йому дуже подобається поведінка людей, спостерігати. От це були його слова. Більше на конкретні запитання щодо неонацистів, щодо того, що зараз триває війна в Україні, він відмовився говорити. І демонстративно його взяли попід руки і вивели з-під варти із зали суду. Ось така от інформація станом на цю годину, колего. Я ж нагадаю, що раніше ще відбувався сьогодні у Львові брифінг на чолі з генпрокурором Антоном Войтенком, який заявляв, що сторона обвинувачення буде просити для підозрюваного про тримання під вартою без права на заставу. Так воно і сталося. Його взяли на 60 днів без права на заставу, а вже Сулима повідомив, що буде подавати апеляцію. Наразі 60 днів він буде під заставою. Ось така інформація, колего.
Так, Марто, скажи, будь ласка, наступне. Я хочу поточнити. Ти зазначила, що підозрюваний у вбивстві сказав, що не вбивав Ірину Фаріон. Це було твоє пряме запитання, чи коли до нього підійшла преса, він відразу почав знімати з себе відповідальність? Бо дуже багато незрозумілих нюансів. А коли у нього донька Ірини Фаріон запитувала, для чого ти це зробив, він нічого не сказав. Коли вона в нього запитала, для чого ти її вбив, він просто їй показав язика. Коли у нього запитали...
Він дав на це відповідь, колего, вибачаю, що перебиваю.
Будь ласка, так.
Він дав на це відповідь. Ми йому задали конкретне запитання, чому ж ви показали язика доньці Ірині Фаріон Софії, на що він сказав, це я демонстративно хотів їй показати, що язик у мене є, що я його не проковтнув. Це була його відповідь.
Щодо вбивства, він сам про це заявив, чи це було пряме запитання?
Це було пряме запитання від преси, зокрема і від мене, і від моїх колег. Він спочатку мовчав, можливо, навіть сказати, трішки розгубився, адже це запитання прозвучало не один раз, і вже на крайнє запитання він сказав: я не вбивав Ірину Фаріон. На запитання, як він до неї ставиться, загалом до України, до Ірини Фаріон, до української мови, він відповіді не дав.
Також ти зазначила щодо речей, які він відправляв із Дніпра до Львова, він сказав, що так йому зручніше. А що стосується пістолета, бо нам слідство показало скрин його запитів, і він шукав в інтернеті стартовий пістолет «Сталкер», перероблений Макаров. Це йому для чого? Чи цього запитання не звучало?
Запитання звучало, але відповіді не було.
Тобто утримався.
Була глибока пауза. Так. Була глибока пауза, відповіді не було.
Дуже дякуємо тобі, Марто, що ти знайшла час і можливість долучитися до нашого ефіру. Це важливо, бо саме завдяки тобі ми можемо знати там, що відбувається насправді. Марта Байдака, спеціальна кореспондентка для Новини Лайв.